Це Твоє авто, а це Audi 90. Таку зимню пору року, мені вважається, найцікавішим буде виглядати огляд. І давайте пройдемось по порядку. Даний автомобіль цікавий тим, що перш за все ціною. По-друге, це механічна коробка передач, надійний двигун 2.3 з класичним бензином без встановлення газу. Це все ж таки Audi, надійна автівка. В неї оцинкований кузов з двох сторін. Ця автівка ніколи не буде знати, що таке іржа та щось з цим пов'язане. В цілому дуже цікавий автомобіль, якщо вам потрібна автівка як для того, щоб навчитися водити, або для того, щоб швидко отримати колеса і не купляти якогось лануса. Всередині салон зустрічає нас з чохлами, в гарному стані, повний електропакет. Бортовий комп'ютер нам не видає жодних питань. В технічному стані автомобіль обслугований дуже гарно. В нас поміняний повністю всі мастила, також поміняна повністю вся ходова. Є мультимедіа, є також пічка. Зараз я знаходжусь всередині, дуже тепло, тому до цієї питань немає. Ззаду у нас ось такий ось замш, також в гарному стані. В цілому, що казати, ціна говорить сама про себе. Це надійний автомобіль за рахунок свого двигуна та коробки. Дуже добре обслугований, по техніці дійсно немає питань. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви можете придбати його в лізинг, кредит, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня та придивись, можливо, саме це твоє авто.